Ти можеш навчитися читати польською у зручний для себе час на polski life. Виконуй інтерактивні завдання, поступово вивчай правила читання, займайся регулярно, і ти швидко помітиш результат.
S. Siatkarz. Siódmy.
Обов'язково виконуй всі рекомендації. Спочатку прочитай слово вголос самостійно, а потім послухай його вимову. Як це прочитаєш?
Świerk.
Йдемо далі.
Siano.
Не забувай читати.
Pensja.
Можна паралельно записувати себе на диктофон,
Siódmy.
а потім порівнювати свою вимову і вимову диктора.
Wieś.
Якщо ти правильно вимовляєш написані слова, то зможеш зрозуміти польський текст набагато краще.
Łosoś. Los.
А також читання полегшує запам'ятовування слів, словосполучень, закінчень, особливо якщо ти візуал і сприймаєш краще матеріал, коли він перед тобою написаний або надрукований.
Się. Sam. Samiec.
І однозначно читання, правильність читання впливає на твою орфографію.
Świeży.
Що ти чуєш? Читаємо слова, вибираємо.
Śmietana.
Вірно. Йдемо далі.
Wieś.